Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні знову субота, знову ми в селі. Приїхали, в нас радість, город чистий, сіно зібрали. І ми опять стаємо до кладки. Тільки сьогодні ми вирішили поступити трохи мудріше. Взяли бус в моїх батьків, загрузили зверху всі стовпчики, всі доски в бус і спустили майже до води. І зараз вже нічого не носимо. Це набагато, набагато легше. Далі просто насолоджуйтеся звуками, хоча ні. Зараз вам покажу, що ми встигли зробити минулого разу, бо тому що минулого разу було трохи темно і, можливо, не було видно. Так, минулого разу ми зробили оцих два прольота. Оцей і наступний. Трохи криво, але, але ми його зробили самі, воно має триматися. Тут ми забили тут два стовпчика і тут два стовпчика. А ці стовпчики вже всі були, ми просто поставили доски наверху. Плани на сьогодні в нас це забити два стовпчика ще отут, посередині. І далі працювати з отими стовпчиками, добити до них перемички і покласти наверх доски. Ще сьогодні хочемо почистити ось цю всю кропивку і трохи повирізати серпом оцю лозу всю, щоб можна було приїхати і нормально половити рибу. Бо тут взагалі навіть немає де закинути вудочку. Так, перш за все ми пробили достки, які не встигли пробити минулого разу. Зараз та залазить в воду і будемо забивати он ті дубові стовпчики і на них тоді прибивати перемички. Коротше, попробувала тільки що он ті стовпчики. Взагалі вони не тримаються. Того рішили, може будемо або їх витягувати, або обрізати їх і забивати біля них нові. Бо трохи небезпечно виходить. Метр, метр десять. Має бути скільки? Ось метр десять.
Коротше, майже забили одного стовпчика, зараз приміряємо достки. Чи треба далі забивати, чи не треба. Але, напевно, треба, да, що забивати?
А?
Треба що забивати. Стовпчик.
На, на перемичку треба, да?
Угу. Приміряли доску, але здається, що трохи під углом стоїть. То зараз все будемо добивати стовпчики потрохи. Тепер стовпчики забили, Стас просверлює дирочки в перемичках дубових, щоб можна було нормально пробити гвоздя, бо у них просто нереально щось забити. Вони дуже крепкі, сухі. Може, зараз щось та й вийде. Взяли от такі величезні гвозді. Зараз будемо пробувати забивати. Просверлив усім. І так. У нас таке відчуття, що нас хтось згочив, бо робота взагалі не йде. Все йде наперекосяк. Почалось з того, що я зламала штатив, потім ми його чуть не втопили, потім гвозді. Коротше, взагалі не могли нормально забити гвозді. Потім зламали свердло. Спочатку втопили свердло, потім зламали свердло. Коротше, ми вирішили, що сьогодні просто не наш день. І збиратися, і далі йти кропити на городі ділянку під, під клубніку. Ми хочемо вивезти бур'ян і цей, і покропити. Зараз ще одна проблема. У нас бус стоїть знизу біля річки, а виїхати під той горб, я не знаю. І дуже надіюсь, що ми виїдемо і все буде добре. Бо буде повний аут. Коротше, наша полоса неудач продовжується. Е, знайшли ділянку під клубніку, де ми хочемо посадити. Взяли з собою гербіцид. І саме та ділянка, там, де ми хочемо покропити сьогодні, на ній лежить сіно. На ній сіно не позбирали.
І того Стас зараз збирає сіно, а я зараз передягаюся в штани, в кофту і буду мішати гербіцид. До речі, сьогодні привезли нарешті ліжко, поставили матрас. Звісно, трошки лоханулася знову, знову ж таки з ліжком, бо тому що матрас вийшов отут капельку довшим за саме ліжко, і через те оця ізголов'я не приєднується до ліжка, воно просто стоїть у нас. Але це вже таке. Це саме гірше, що може бути. Нехай це буде самим гіршим, що може бути.
Ось і завершуємо черговий випуск даного відео. Всім до побачення.